Як історичні події впливають на майбутнє покоління? Всім доброго дня, мене звати Марія Дубиніна, я є психологом психотерапевтського хабу ментального здоров'я «ДіяТи». І сьогодні ми поговоримо про те, як те, що відбувається, якісь події формують звички і емоційні переживання наступних поколінь. Тут варто зачепити таке явище, як трансгенераційна травма. Що це означає? Це травма, яка передається через генерації, через покоління. Це означає, що якась одна подія, яка сталася, яка є травматичною для всього суспільства або для значної частки цього суспільства, спричиняє, що в людей формується якась певна поведінка, яка є актуальною і доброю в моменті. Вона допомагає вижити, вона допомагає зберегтись і вона допомагає убезпечитись від наступних повторень, та? Тобто максимально убезпечитись, наскільки це можливо. Відповідно, що відбувається в цей момент? Люди, переживши якусь травматичну подію, починають формувати певну поведінку, яка їх знов ж таки убезпечить. І ця поведінка передається наступним поколінням приблизно таким чином. Коли народжується дитина, яка не застала цього, ну тобто цих всіх подій, переживань, потреби убезпечитись, та, тобто вона її не має, але її батьки, дідусі, бабусі поводяться певним чином, і дитина починає наслідувати цю поведінку, не розуміючи, як вона сформувалась, але розуміючи, що це правильно, бо так роблять і її так навчили. Як взагалі формується оця модель поведінки, та? Тобто конкретної людини, яка навіть не застає, але поводиться таким чином, ніби ця травматична подія сталася з нею. Є приблизно, так згрубша, два шляхи. Перший шлях – це коли ми говоримо про модель поведінці в сім'ї. Це те, що я трошечки раніше зараз говорила, та, буквально там хвилинку тому. Наступний шлях – це замовчування. Та? Тобто, коли травматична подія сталася, тобто щось відбулось, щось пережилось, якась велика травма, але про неї не говорять. Знаєте, ці такі теми табу. От коли тема табу з'являється, ну тобто дитина, яка народилась, вона не знає, чому про це не можна говорити. Але тим не менш, от воно в неї може виникати якесь емоційне бажання про це поговорити. Але оскільки в сім'ї це табуйована тема, воно також всередині закривається. І може бути таке, що там доєднуються ще інші додаткові емоції про незадоволення, про страх, навіть про якесь нерозуміння, що відбувається, і воно дуже таке необґрунтоване. І, відповідно, людина, не потрапивши в ці події і навіть не чувши про них, теж може формувати ту таку поведінку про безпеку. Що про щось не можна говорити, щось є табу, десь треба не висовуватись, та? Тобто десь можна е, потерпіти, десь варто не закцентувати увагу.
Ну, тобто, взагалі, якщо ми так виведемо події, які призводять до трансгенераційних травм, це війни, це голодомори, це репресії, тобто це всі такі події, які глобальні. Відповідно, через те, що вони глобальні, вони і масово передаються далі наступним поколінням. І така, ну, відносно добра новина є в тому, що не лише травми передаються, та? Тобто ми можемо передати і зцілення. І коли ми передаємо зцілення, як це відбувається? Коли покоління починає, якесь покоління, та починає говорити, усвідомлювати, опрацьовувати, воно вже тоді створює для наступних поколінь якийсь шлях, який змінюється сценарії, та? Тобто вже йде якесь інше реагування, більше відкритості, більше усвідомлення. Коли ми говоримо про е, якусь історію, якийсь досвід, він живе в нас, він формує нас, але разом з ним ми бачимо якусь таку історію, коли е, ми йдемо вперед, ми це опрацьовуємо, ми це усвідомлюємо, ми робимо висновки.